Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, і ми перед самим закриттям в обід о дванадцятій п'ятнадцять поїхали в такий супермаркет LIDL. Давно в ньому не були, він за шість кілометрів від нашого містечка, де ми живемо. І раніше якось частіше туди навідувалися, а потім знайшли і альтернативу для себе, та і не завжди зручно туди поїхати нам. Тож, ось так, не часто ви зустрінете на каналі відео саме з цього супермаркету. Ну, сьогодні зробили виняток, не можу сказати, що я задоволена таким вибором. Мабуть, краще ми б традиційно були в Нетто або навіть в Алді, але ну, є, є такий ще досвід. В неділю вони часто змінюють товар, щось е, звільняють полички, наповнюють. Тож, наприклад, нам потрібні були яйця, і це найголовніший такий терміновий продукт, який необхідний був, але виявилося, що яєць там немає, все розкупили, ну їх там і не, не завжди багато, не такий вже й широкий вибір. І ось залишились ми без яєць, магазин зачинявся, а в інший ми вже не встигали. Тут на півдні Франції, взагалі у Франції максимум до дванадцятої тридцять працюють вони, тож шансів не було. Ну нічого, один день без яєць, завтра вже купимо в іншому супермаркеті, мабуть, в Алді. А що ми придбали? Витратили сімдесят чотири вісімнадцять на все це, і ось які запаси ми зробили. В першу чергу, буду йти по чеку, як завжди, в першу чергу ось у нас такий концентрат томатний, ну, фактично томатна паста це називається, сто сорок грамів, одна така баночка, зручно відчиняється, і продаються вони, бачите, такими спайками по чотири банки. Звичайна ціна три дев'ятнадцять, це непогана ціна, середня, можливо, навіть трохи дешевше, ніж в Алді я б купила. Але тут ще була акційна пропозиція на другу таку упаковку п'ятдесят відсотків знижка. Тобто євро шістдесят була в мене знижечка. Це, до речі, ось позначено. Тож за вісім таких баночок я заплатила п'ять, чотири вісімдесят всього, що дуже-дуже непогано, тим більше, що в мене є потреба, виникла потреба. В мене такі, томатна паста закінчилася, готую я з нею багато страв, тож я, в принципі, цією економією, пропозицією задоволена. Далі в нас сік яблучний, ну, ви знаєте, що ми його доволі часто купуємо, він приблизно в одному форматі в різних супермаркетах. Ну, ось тут такий є, Солевіта, натуральний сік, дев'яносто дев'ять центів, навіть ціна така сама, як в інших магазинах, шість літрів обійшлися нам п'ять дев'яносто чотири. Компот. Компотом називається фруктове пюре. В даному випадку це Яблучне, як ви пам'ятаєте, я нещодавно купувала, коли Лія їхала з дітками в дитячий табір. Ой, неправильно відчинила, нехай. І купила дванадцять упаковок, щось брала вона на групу подовженого дня, такий перекус, дуже зручний формат. І, як бачите, ось позначка, а це фруктове пюре зберігає в собі всі корисні властивості, вітаміни, все, що є в яблучку звичайному. А тут ось таке пюре, дуже його зручно їсти діткам саме як перекус, тому купую. Але ж тут мінімум цукру застосовано, ось так. На тридцять відсотків менше цукру, ніж в класичному компоті. Ось така позначка. Думаю, нехай буде, хоча у дітей зараз канікули, два тижні, так вони кудись не збираються окремо в школі, але може і вдома знадобитись, знатиму, що в них є такий корисний перекус, і може кудись виберемося теж, буде зручно взяти на пікнік з собою такий компот. Отже, коштувало це два сімдесят, дванадцять упаковок. Ананаси. Бачите, у мене аж чотири банки сьогодні ананасів, саме траншеями, тобто такими круглими скибочками. А чому чотири банки, чому скибочками, а не шматочками? Тому що, знову ж таки, акція була євро чотирнадцять всього, приблизно євро п'ятдесят зазвичай в супермаркеті, наприклад, нетто коштує така банка ананасів. Тут п'ятсот шістдесят сім грамів, ну, безпосередньо триста сорок грамів самих ананасів. Я вирішила зробити такий закуп, запаси і взяла їх аж чотири, тому що, як я сказала, ціна гарна, я часто готую щось. І просто на десерт дві баночки в нас йде, щоб дітей пригостити після основної страви, ось так розділити і посмакувати. Ще й в сок, в соку, власному ананасовий сік тут доданий, не просто сироп, а сік, тож це теж дуже смачно і приємно, що це так. Далі, а не це в нас кріп. Нещодавно я готувала, вам казала, що закінчилося, но я до картоплі вареної додаю, це смакує, там до салатів, до страв можна додавати. І отут згадала, придбала, євро чотирнадцять коштує, тут в нас скільки грамів, скільки тут грамів? Якщо це суттєво, п'ятнадцять грамів такого сушеного кропу, кропу, кропу. Євро сорок дев'ять коштує м, теж приправа, це сушені трави прованські для приготування їжі. Використовую, в нас закінчилося, тож придбала. Баночка двадцять п'ять грамів скляна.
Далі шоко, це в нас ось така паста шоколадна, теж, щоб був запас вдома, щоб діти могли за потреби ось такий собі підвечірок, перекус з хлібом зробити з тостами. Коштує така величенька банка, тут один кілограм написано. один кілограм такої шокопасти два двадцять п'ять коштує сосіс де Тулуз. М'ясний продукт готуватимемо на вечерю, можливо, навіть не все на одну вечерю піде, подивимося. Кілька штучок, я думаю, заморозити зможу навіть. Традиційні такі сосиски в цьому регіоні коштують вони сім дев'яносто дев'ять за кілограм. Така ціна. Йогурти. Ось такі йогурти. Тут їх шістнадцять стаканчиків. Тут різні смаки: абрикоса, полуниця, ананас, черешня, чорниця, ожина, ожина і персик. Ось так. шістнадцять баночок обійшлися нам три сімдесят два. Тут саме з шматочком написано, як морсо, зі шматочками ягід, фруктів, не просто з наповнювачем кольоровим. Таке нам теж смакує. Яблука Golden, так, так, це сорт Golden, ось такі яблучка. Ціна вийшла два дев'яносто дев'ять, це за два кілограми. Ну, євро п'ятдесят коштує кілограм яблук. Трошки купила, два кілограми це нам на один, на півдня, <laughs> на один день, скажімо так. Ну, купимо, знайдемо ціну іншу, теж привабливу, купимо, докупимо ще. Флан карамель, це пудинг такий ось карамельний. Теж дітки його їдять, люблять. І тут дванадцять упаковок такого флану, такого пудингу. Тут внизу це такий рідкий, рідка така карамель. Цікаве пакування, коштує цей флан євро сімдесят шість. Ось так. Далі була пропозиція по авокадо. Вони, ну, ось такого розміру, якщо можете зрозуміти в моїй руці. Тверді авокадо, треба, щоб вони ще дозріли. Але взяла, ціна класна, євро сімдесят вісім, три штуки. Так, поштучно продаються. Так само, як і огірки, ціна теж типу знижена, вісімдесят дев'ять центів. Ось такий довгий-довгий огірок, я не знаю, тут, мабуть, сантиметрів до сорока. Ось це нам до салату буде. Апельсини один кілограм, євро нуль дев'ять, непогана ціна. А ось щодо якості апельсинів я сумнівалась, трошки зелені, ось тут якась ось пляма на апельсині, хоча начебто він там, ну, не підгніває, все з ним гаразд. Вирішила багато не брати, хоча ціна дуже класна, євро нуль дев'ять. Ну, менше з тим. Апельсинів якось менше їдять нас, ніж яблук. Правда, сок натуральний, сік з нього ми не чавимо.
Немає такої в нас традиції або звички, не знаю. Власне, ось так. Моцарелла. Взяла ось круглу, звичайну, традиційну, скажімо так, свіжу моцарелу. Ціна сімдесят вісім центів за один пакетик. Тут двісті грамів, ну, сто двадцять п'ять грамів безпосередньо сиру в пакетику, звичайно, такий стандартний формат. Докупила ось ці шматочки бекону. Збиралася робити тарт, в мене був запас, але все використала, готувала спагетті карбонару, додавала ось протягом тижня, тож довелося купити, щоб таки зробити пиріг, який запланувала. Коштує євро тридцять три, тут у нас сто вісімдесят грамів. І не копчений я взяла, класичний. Подивимось, думаю, все одно буде смачно. Карот – це в нас морква, два кілограми по дуже гарній ціні, євро дев'яносто дев'ять. Морква не така, як зазвичай буває, мита, на підбір, така вся акуратненька. Тут трошки навіть із листочками продавали, і така вона не ідеально пряма, але не бачу в цьому нічого поганого, навпаки, через те, що вона не така блискуча і натерта, тобто не настільки намита, начищена, що має довше зберігатися. Бо ось та морква, яка прямо вся один в один іде, така яскраво помаранчева почищена, вона дуже швидко псується. Ось ці, можливо, довше вистачить. Ну, подивимось, в будь-якому разі дітки їдять саме свіжу моркву, хрумкають її швидко, тож <laughs> це не проблема, точно не пропаде. Отже, я сказала, євро один кілограм коштує. Це дуже гарна ціна. Пом-де-тех, це картопля. Ціна вийшла в мене, зараз скажу швидко, три вісімдесят п'ять за п'ять кілограмів. Це сімдесят сім центів за кілограм. Є якісь легкі такі ось плями на картоплі. Переймаюсь, чи гарний я вибір зробила, але інша картопля, ну, виглядала трохи краще в меншому пакуванні, але там ціна два, два п'ятдесят євро за один кілограм. Тож в мене вибір пав на, на бік дешевшої картоплі, подивимось. Сподіваюся, все з нею гаразд, не так все і погано, і ми доволі швидко впораємося з цим, з цим об'ємом. Ось так, думаю, на тиждень хоча б має вистачити. А, хліб, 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 хліб. Ось він, такі скибочки, свіжий хліб для тостів. Ну, я і пасту шоколадну купила, і взагалі до бутербродів зазвичай його до сендвічів купуємо. Поповнила запас сімсот п'ятдесят грив-, грамів, коштує такий хліб євро п'ятдесят. Відповідно, два євро кілограм, якби хліба купили, то ось тільки Коштує праліне шоколя. А що це таке в нас? <clears throat> Чотири. Думаю, це в мене мисленевий процес іде. Скоріше за все, це ось. Шоколадні яйця. У нас наближається Великдень, і тут є така традиція ховати в саду яйця шоколадні, а дітки потім будуть шукати. Ми таке вже робили, таку атракцію для них готували, і цього року будемо повторювати. В нас є де це зробити. Дітки, особливо наймолодші, чекають на такий, на таку розвагу. Тож купили, мабуть, ще малувато, треба буде докупити. Отже, цей, це пакування тут шістсот грамів коштувало чотири сорок дев'ять, шоколад молочний з горішками або зі смаком горішків. І ось ці менші, тут двісті грамів, ці коштували, ці коштували два дев'яносто дев'ять. Ось так. Тік-так, знову тут не побачите, залишили в машині упаковку, євро шістдесят чотири коштує, така велика упаковка тік-таку. Міні-мікс Класік, це ось такі морозивка, вони справді, ну, невеличко, зараз відчиню, покажу, якого вони розміру. Формат ось такий, ось так морозивка виглядає, тут паличка ще, різні формати, різні смаки. Молочний шоколад з горішками, темний, білий. І ось така упаковка, в ній шістсот мілілітрів, чотириста тридцять два грами. Всього коштували вони два сорок дев'ять за цю упаковку. Далі мюслі фруктові. Ось такі мюслі я взяла. Ну і мені подобається, і діти, не всі, але теж їдять. І це набагато корисніше, ніж такі класичні сніданки сухі. Вирішила, нехай буде, бо з'їли ті, що колись попередньо купували. Ось двадцять чотири відсотки сухі фрукти, родзинки, бананові чіпси, яблука і кокосовий горіх. Ось такий склад. Натуральні ароматизатори написано, без колорантів. Ну і вівсянка, звичайно. Ось так, і ціна доволі приваблива. Такі мюслі коштують два двадцять чотири за шістсот грамів. Так, Onion грильї – це в нас смажена цибулька. Вона <laughs> як чіпси в нас споживається деким, Лія дуже любить. Тож ось взяли ще, бо в нас закінчилося теж. Така цибулька коштує євро сімдесят вісім, тут її сто п'ятдесят грамів. І наостанок сухі сніданки, більш класичні, ті, що зазвичай обирають діти.
А коштує це три дев'ятнадцять і тут сімсот п'ятдесят грамів. Така ціна теж, щоб діти могли більш-менш самостійно снідати. Тож будемо знати, що будуть не голодні вони в нас вранці. Це точно. На всі смаки будуть в нас сніданки. Власне, це все, на що ми витратили аж сімдесят чотири євро. На чомусь зекономили. Ціни, в принципі, я обирала непогані. Мабуть, мене найбільше засмутило, що не знайшла нічого зі знижкою. Там, ну, в LIDL це зазвичай наліпки мінус двадцять п'ять відсотків, те, що я там купую в Алді зі знижкою тридцять відсотків, або в Нетто буває знижки п'ятдесят відсотків. Ну, такого, такого тут я не знайшла, не надибала, як то кажуть. Нічого, будемо робити закупи все одно протягом тижня. Наприклад, завтра треба все ж таки розшукати яйця, бо без них ніяк треба готувати. Ну і, можливо, наші кури нас трохи порадують одним-двом яйцями сьогодні-завтра. Подивимось. То вже зовсім інша історія. Готую для вас відео про те, що я готую. Дочекайтесь, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, коментар привітання і підписатись на канал. Побачимось в наступних відео. Бувайте!